Особиста безпека, мінно-вибухові пристрої. Лекцію на цю тему одинадцятого серпня проведуть інструктори Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери у співпраці із фондом «Притули». Мета – візуально ознайомити присутніх із різними видами вибухівки та навчити поводитись у випадку виявлення. Деталі у сюжеті моїх колег.
Центр готовності цивільних у Коломиї, директором і засновником якого є фонд Сергія Притули, за понад півроку провів більш ніж десять тренінгів. До них долучилося близько двох сотень осіб, розповідає координатор Михайло Денищук.
Навчання з медицини, у нас були тренінги по Б П Л А, також було навчання по зброї.
На одинадцятий тренінг «Особиста безпека: мінно-вибухові пристрої» вже зареєструвалися близько десяти осіб. Більшість із них – внутрішньо переміщені особи. Центр готовності цивільних проводить навчання й інші заходи в різних містах України та залучає тренерів з усіх куточків країни, продовжує Михайло Денищук.
Ми проводимо спільно з різними організаціями в партнерстві, в допомозі. Ось найближчий тренінг ми будемо проводити з організацією «Тризуб» імені Степана Бандери.
Орієнтовний час заняття – дві години. Протягом цього часу двоє інструкторів навчатимуть розпізнавати та поводитися з мінно-вибуховими пристроями, розкажуть про види та класифікацію, а також продемонструють навчальні зразки, ділиться головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк.
Кілька гранат ручних, найбільш поширені, які використовуються в даному конфлікті, і також протипіхотні міни і протитанкові міни. Яку небезпеку несе той чи інший предмет, в якому радіусі дії він є найбільш небезпечним, і, власне, усі ці знання допоможуть людям убезпечити себе в майбутньому при можливих небезпечних ось таких випадках і знайомствах на вулиці чи в інших місцях, де це все може знаходитись.
Формат лекції ідеальний для тих, хто тільки починає знайомство з мінно-вибуховими пристроями. Олег Микитюк пояснює, він необхідний для того, щоб не боятися цих предметів.
Усі вони несуть загрозу і несуть за собою втрати кінцівок, поранення і смерть. Але якщо розуміти, з чим ви працюєте, як себе уберегти від цих предметів, люди мають можливість прожити життя довше і краще.
Наступні етапи навчання на вишколах в умовах, наближених до бойових, з максимальним візуальним маскуванням і непомітністю вибухівок.
Зорова пам'ять – це є однією з тих навичок, які люди повинні випрацьовувати, напрацьовувати для себе, для того, щоб могти максимально на великій відстані візуально визначити предмет, визначити рівень небезпеки цього предмету і зробити все для того, щоб даний предмет не ніс ніякої жодної загрози для оточуючих.
Лекція «Особиста безпека: мінно-вибухові пристрої» відбудеться одинадцятого серпня о сімнадцятій годині за адресою вулиця Січових Стрільців, п'ять А, другий поверх. Попередня реєстрація обов'язкова.
Зареєструватися можна на сторіночці Центру готовності цивільних Коломия в Інстаграмі і в Фейсбуці. Як завжди, вхід вільний. Просимо лише донат на фонд Сергія Притули.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.